Під поверхнею води ховається небезпека. Понад тринадцять тисяч п'ятсот квадратних кілометрів водних акваторій в Україні можуть бути потенційно забруднені вибухонебезпечними залишками війни. І це надзвичайний ризик для людини.
Вибухова хвиля підводна розповсюджується практично в усі точки без зміни. Тобто сам епіцентр вибуху розповсюджується на відстань набагато більшу в десятки разів, чим на поверхні. Тому знаходження людей безпосередньо навіть не тільки в епіцентрі вибуха, а й далеко від нього, це дуже велика небезпека для життя.
Україна є аграрною державою, і забезпечити логістику виключно залізничним транспортом або автомобільними дорогами неможливо. І якщо водні артерії не працюють, все збіжжя, яке ми вирощуємо, ми не можемо з України вивезти. Це безпосередній вплив, це безпосередній удар по економіці, тому очищення водних шляхів – це є життєво необхідним заходом, який ми здійснюємо разом з нашими партнерами.
Рішення – підводні роботи. Ця технологія забезпечує безпеку роботи для груп розмінування, які працюють у зонах високого ризику, адже дозволяє їм досліджувати та ідентифікувати вибухонебезпечні предмети.
First and most important point is the use of such uh, technology uh, increases the safety, uh, safety for the uh, underwater demining teams, because it allows them to put down uh, one of these um, underwater remotely operated vehicles um, without and uh, locate and identify underwater unexploded ordnance without having to send down a person first.
Це стратегічна інвестиція для посилення зусиль України. ПРООН за підтримки партнерів започаткувала пілотний курс для інструкторів з підводного розмінування. Його вже завершили п'ятнадцять фахівців з різних державних установ.
Ми підготували якраз на цьому тренінгу власних інструкторів, які можуть навчати роботи на цих дронах, які вже опанували ці навички. І зараз найближчим часом буде впроваджена окрема програма якраз по використанню дронів з сонарами, з іншим обладнанням для того, щоб готувати наш персонал.
Ці інвестиції в технології та експертні знання є важливим кроком до економічного відновлення та безпечного майбутнього для України. Разом із партнерами сприяємо безпеці водних шляхів та закладаємо основу для довгострокової стабільності та розвитку України.